У нас сьогодні в Запоріжжі сніжок випав. Така погода, правда, все тає, тає, а так зрання так біло, все красиво, дуже красиво. Все тає, оце мій двір. Діти он радуються, бігають сніжку. А в мене сьогодні хлібчик. Білий хліб домашній. Зараз почну робити його і покажу вам. Вітаю всіх поближче. Сьогодні вирішила зробити хліб, бо там кусочок остався. Буде з білого борошна і трошечки цельнозернового. Ви хоч раз, хто не робив, от спробуйте по цьому рецепту, ви скажете мені, як це смачно, як це все просто робиться. Можливо, тільки одне борошно біле може бути. Головне оці пропорції: борошно, вода, сіль. Оце саме головне. А яка, яке там буде борошно, то... Ну, в общем, зараз все покажу. Пробачте, як я знімаю, сама з себе сміюся, але учусь починати, треба з чогось. От я і починаю. Хай, може, кому смішно. Поїхали. Так, у мене тут чотириста грам білого борошна, сто сорок грам борошна цельнозернового, п'ятнадцять грам свіжих дріжджів, живих, свіжих, хто як називає. Ось беру при вас зараз чайну ложку з великою гіркою сіль. Бачите, от. Так. І тут у мене триста п'ятдесят водички тепленької. триста п'ятдесят. Беру дріжджі, кидаю оце в водичку. Ще нам потрібно буде цукор. Так, об'єдную борошно, беру Та беру, пробачте, забула. Беру ось чайну ложечку без, без горки цукру. Сіль з, з горкою, з такою добрячою, а цукор без горочки. Так, все. Роблю таку лунку тут. І водичку оцю, оцю водичку виливаю сюди. Все. Вилила. Зразу я не додаю сіль. Так трошки. І починаємо замішувати тісто. Це не вища математика, тут все. Я обично так, як роблю та ще співаю. Мене ж ніх-, ніхто не чує, я сама і співаю. Додому я просилася, а він мене все не пускав. І таке колись було. Так. А ось зараз, зараз додаю сіль. Це оця чайна ложечка. І додаю так на глазок три столові ложки олії. Все. Замішую тісто, вимішую його. Зараз беру це все. Чувствую, що воно вже убрало все. Борошно все взяло вже. Водичку всю взяло. Все. І починаю вимішувати хвилин п'ять. П'ять-шість. І починаю тепер, перекладаю на стіл. Так. Все, мої дорогенькі. Ось бачите, отаке у мене тісто. М'ягеньке. Ну, цей, правда, цей раз, ви знаєте, це добавила ще ложку, столову ложку борошна білого. Обично я роблю з, з Дніпромлина. Дніпромлин був у мене, а це борошно якесь друге дав мені сусід. І тут трошки не те. Ну, отаке м'ягеньке. Не забивайте дуже. П'ять минут, шість. Достатньо. Все, отак я беру, олійкою змазала мисочку. І все. Закриваю пленкою.
Я маленька мисочка, я оце ставлю в мікроволновку, мікрохвильову піч. От. Все ніяк з цією російською не розстануся. Ставлю чашку з водою гарячою і все. Приблизно на час воно удвоїться або і втроїться. Підніметься на час. Через час покажу вам. Через годину. Так, ось пройшла година. Дивіться, як тісто піднялось. Піднялось, піднялось, піднялось тісто. Трошечки олією змащу стол. Чуть-чуть, чуть-чуть і руки. Викладаю тісто і все. Формую, формую хліб. Отак трошечки його помну. Воздух, який тут є, все ми, щоб не було. І формуємо хлібчик. Сюди. Отак. Я зроблю сьогодні кругленький. Кругленьку булочку. Так. Стараємося, щоб не було оцих всіх пузирків ніяких. Формуємо отаку булочку. Кругленьку. Так. Підкручуємо, і воно таке, він сам такий красивий. Так. Беру я оце деко, перевернула я його і беру, отак, викладаю на лістик пергаментом. У мене хороший пергамент. Все. Так. Прикриваю його І хвилин на сорок в тепле місто, я в духовку. Лампочка у мене включена. І хвилин на сорок, хай він підніметься, хлібушек. Пройшло сорок хвилин. Ось як піднявся хлібушек. Духовочка, вона в, в мене вже розігрілась на двісті двадцять градусів. Оце так присиплю я мукою. Перші десять хвилин на двісті двадцять. Тоді убавляю на двісті. І ще двадцять п'ять минут. В общем, сложности получается тридцять п'ять минут. Хвилин. Отак розріжемо. Хай такий буде хлібушек. Все. Може, у кого нож острий. Я взяла лезвие. Ну все. З Богом. Ось пропікся мій хлібушек. Пройшло тридцять п'ять хвилин. Дивіться, а легенький який, бо він дуже хорошо пропікся. Все. І ось, ну, він дуже ще гарячий. Різати я його ще не буду. Як він постоє, тоді він буде. Крошиться він не буде. Буде хороший хлібушек. Печіть дома. Хлібушек свій, радуйте своїх близьких. Хай вам щастить.